Ой, ну вмію я срачі піднімати в інтернеті. Мене звати Страх Олександр, я військовий лікар. Записав відео про вакцинацію. Кажу, життя продовжується. Раджу вам провакцинуватися від ковіду. Бо це значно знижує ризик померти від ковіду на 70%. Я особисто в реанімаціях розмовляв з лікарями, вони казали, у нас в реанімаціях лежали і помирали тільки невакциновані. І ті, хто були вакциновані, перед смертю казали, що вони цю довідку купили. Стосовно коли вакцинуватися, дивіться, якщо ви перехворіли ковідом, антитіла тримаються в крові від місяця до 6. Вважається, що через 4 місяці після того, як ви перехворіли, вже можна вакцинуватися. Але я раджу провакцинуватися ще раніше, бо антитіла можуть вийти з крові. А так за графіком. А так за графіком. Питайте свого сімейного лікаря, коли ви там останній раз вакцинувалися. В поліклініках наших, які працюють, є вакцини. Вас подивляться, поспілкуються, щоб ви не були чимось хворий на момент вакцинації. А стосовно смертей від вакцини, дивіться, я ні одного такого випадку не знаю. Десь в інтернеті інформація проскакувала, можливо. Я не заперечую, бо ці всі вакцини робились дуже в екстреному режимі, вони не проходили відповідний цикл випробувань. Бо треба було дуже швидко її ввести в експлуатацію. Можливо. Але скільки смертей я бачив від ковіду, бачив. Багато в мене колег померло. І молоді, і в самому розцвіті сил. Це рекомендація. В мене вакцинувалось десь 30% особового складу. Тобто були хлопці, 70% хлопців не вакцинувалися. Я ж їх не засуджую. Це їх вибір, вони так захотіли, у них там свої якісь погляди на це питання. Ну, це ваш вибір. Хтось там пише, що я гроші за агітацію отримав. Від кого? За що? Вакцинація безкоштовна.
Це просто моя рекомендація як лікаря. Ви можете слухати інші джерела, інших лікарів, гадалок, цих, тих, хто вірить в масонський заговор. Вірте, слухайте. Це ваша справа. Це просто моя рекомендація як лікаря. Вакцинуватись треба, бо ковід – це дуже небезпечна хвороба. Вона схожа на грип, але страшніша за грип. Вона випалює легені. Люди просто задихаються. Нема легень, нема дихання. І задихаються. Все, просто ділюся з вами інформацією. А ви вже приймайте рішення, як ви ж дорослі. Дякую. Разом до перемоги. З вами був військовий лікар Страх Олександр.